Вітаю, друзі! Сьогодні почну з цитати Якова Рейтенфельса з книги «Сказання герцогу Тосканському про Московію» тисяча шістсот сімдесят третього року. Далі цитата. Перебуваючи у глибокому невігластві, вони не в стані усвідомити важкості свого злочину і вважають, що дотримуються всього, що передбачає праведність християнства, якщо зняти з шиї хрест та закрити зображення святих перед злиганням з блудницею чи з хлопчиком, який її заміняє. Кінець цитати. На Росії зараз справи з мужоложством і содомією процвітають. Правда, таємно, а ще двадцять років тому це було мейнстрімом. Содомський гріх, тобто коли мужчина займається сексом з мужчиною на Росії, має давню та міцну традицію. Сьогодні саме про це й хочу вам розповісти. Цитата. Московити, маючи величезну відразу до роботи, схильні не лише до пияцтва, а й до безсоромних вчинків, і гріх Содому досить поширений у них порок. Крім цих порочних і злочинних схильностей, вони є народом у вищій степені зрадливим. Чарльз Карляйль, Відомості про три мандрівки, тисяча шістсот шістдесят третій рік. Содомією насолоджувалися на Московії і правителі, і митрополити, і воїни, і прості люди. Тепер трішки деталей. От тобі й казки про скрепи та гейропу. На Московії, яку у вісімнадцятому столітті перейменують на Росію, в п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому століттях однією з найцікавіших тем на той час було обговорення того, як і в яких варіаціях великий князь чи цар вдавався до Содому. Насамперед варто сказати, що в цілому Московія п'ятнадцятого-сімнадцятого століть вражала заїжджих гостей дивною і незрозумілою для такої дикої країни сексуальною свободою. Численні відомості про содомітів тут це використовується в звичайному і знайомому нам значенні гомосексуалістів, викликали чухання голів у європейців, яких у Європі за такі справи могли б відправити на багаття інквізиції. Ну а на Росії, якщо взяти, припустимо, слова Сигизмунда Герберштейна, за поширення традиції, як це скажемо, чищення труби іншому мужчині своїм йоршиком, належало лише церковне покаяння. Інший заїжджий гість, англійський дипломат Джордж Тербервіл, описав свої враження від побуту московитів у віршованому посланні до свого друга так. Хоч є у чоловіка гідна дружина, він віддає перевагу чоловіколожцю другу. Він тягне юнаків, не дів, до себе в ліжко. Ось у який гріх його кидає хміль.
Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «Спонсорувати». Дякую. Окрема подяка спонсорам. Наскільки мужоложство було поширене, говорить те, що навіть митрополит Московський і всієї Русі Макарій тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року обурювався через звичаї, що панували в московському війську, яке тримало тоді в облозі Казань. Митрополит скаржився, що стрільці, цитата, вчиняли з молодими юнаками содомське зло, скнарну і богомерзьку справу. Кінець цитати. Вони, а особливо знатні бояри і дворяни, вдаються до більшої розпусти содомського гріха чоловіка з чоловіком, та ще й не таємно, а часто на очах багатьох людей, вважаючи для себе честю робити це без сорому і відкрито. Кінець цитати. Петр Петрей. Історія про Велике князівство Московське, тисяча шістсот восьмий рік. Відстежити за актуальними документами шістнадцятого століття покарання за содомський гріх на Московії можна. Той же Домострой коротко фіксував лише, що содоміти Царства Божого не наслідують. Аналогічне покарання можна виявити і в Стоглаві тисяча п'ятсот п'ятдесят першого року, де закоренілих содомітів, цитата, від всяких святинь відлучали і до церкви входу не давали. Звучить, звичайно, не дуже страшно, але не забуваємо про реалії шістнадцятого століття, коли відлучення від святинь було цілком собі серйозним покаранням. Крім рядових любителів, так би мовити, голубої клубнічки та м'ясного уколу, на Росії тоді були розмови про Содом, що творилися серед сильних світу цього. Так, у церковних джерелах можна знайти звинувачення у содомії, адресовані митрополиту Московському та всієї Русі Зосімі Брадатому тисяча чотириста дев'яностий — тисяча чотириста дев'яносто четвертий роки. Саме йому, зважаючи на все, псковський інок Філофей присвятив одне зі своїх знаменитих послань темі мужоложства, просячи великого князя Василя Івановича викорінити на Русі гіркий кукіль содомії. Правда, сам Василь третій теж був неабияким любителем пошебуршити в чужому чоловічому дуплі по традиції скрепному. Коли великий князь одружився з шістнадцятирічною Оленою Глинською, іноземці передавали чутки, що бродили по Москві, про інтимне життя наречених, і воно протікало вельми своєрідно. Василь був готовий до виконання подружнього обов'язку, тільки якщо до них в ліжко з дружиною лягав оголений сотник палацової варти. Княгині це не подобалося, але зовсім не через збентеження. Вона боялася, що якщо про государеві чудасії стане відомо, то спадкоємців Василя підозрюватимуть у незаконнонародженості. І не те, що вона виявилася б неправою Івана Васильовича, тобто якого наречуть пізніше Грозним, що народився в тисяча п'ятсот тридцятому році, деякі сучасники вважали сином конюшнього Івана Овчини Телепньова Оболенського, фаворита Великої княгині. Ну і як же не обійтися без самого Івана четвертого, якого нарекли лаптескрепні грізним через те, що народився в ніч з сильною грозою. Чутки, про якого приписували йому не тільки жорстокість, а й збоченість у виборі статевих партнерів. До жінок цар справді був дуже охочим, і з цим особливо ніхто не сперечався, адже мав він шість дружин, а коханок просто безліч. Так, князь Андрій Курбський у своїх листах до Грозного прямо називав Федора Басманова царевим коханцем, а Альберт Шлихтинг, сім років який служив перекладачем при царському дворі, писав, що цар зловживав любов'ю цього Федора і зазвичай підводив всіх під гнів тирана. Плюс є ще одна розповідь Алесандро Гвардіні про те, як одного князя вбили у підвалі палацу тільки за те, що він кинув в обличчя Федорові Басманову, цитата, «Я і мої предки служили завжди з користю государеві, а ти служиш гидкою содомією». Кінець цитати. Це Джордж Турбервіль, послання з Московщини, тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Незважаючи на величезну розпусту серед жінок та їх доступність, московит все ж віддає перевагу одностатевим стосункам і педофілії. Можливо, це і є наслідком доступності, а можливо, це звичайний ефект середовища перебування, де дорослі для задоволення плотських потреб не бачать відмінності у статтях і віці, що передається від покоління до покоління. Бог покарав цих нещасних людей, потопаючи у своїй жадобі і ницості важким содомітським гріхом, заставив їх справедливо бути покараними і потерпати від тиранії такого кривавого правителя. Джером Горсей. Твори тисяча п'ятсот сімдесят третій — тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятий роки. Якими ж дивними і оманливими звучать слова сучасних московитів про гейропу, ценності, абсолютний путь. Дідусь Фрейд би заплакав.